Ви дивитесь DW новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Санкції проти Москви. Чого насправді добивається Італія? Призупинення вільної торгівлі. Як вдарить по економіці України закриття російського ринку? Проблеми сусідства з Росією. Інтерв'ю з президентом Естонії. Звіт про готовність до безвізового режиму з Україною Євросоюз оприлюднить, ймовірно, цієї п'ятниці. І він буде позитивним, так запевнив президент Петро Порошенко за підсумками свого візиту до Брюсселя. Також у п'ятницю Євросоюз має оголосити своє рішення щодо санкцій проти Росії за її роль у роздмухуванні конфлікту на Донбасі. Перед Євросамітом несподівану інтригу у питання санкцій внесла Італія.
Санкції проти Росії мали продовжити автоматично. Єдина позиція 28 членів ЄС з цього питання така. Скасування або послаблення санкцій щодо Росії можливе лише якщо Москва у повному обсязі виконає умови Мінських угод щодо України.
Das haben wir noch nicht erreicht.
Поки ми цього не досягли, тому міністр закордонних справ і я докладатимемо зусиль не лише для того, щоб було продовжено Мінські угоди, а й чинні санкції.
Und deshalb werden der Bundesaußenminister und ich mich dafür einsetzen, dass nicht nur die Minsker Vereinbarungen, sondern auch die bestehenden Sanktionen verlängert werden sollten.
У Східному комітеті німецької економіки критикують рішення про продовження санкцій. Як заявив голова комітету Екхард Кордес у четвер, цьогоріч обсяги німецького експорту до Росії можуть знизитись на 8,5 мільярдів євро. І хоча причиною стали не лише санкції, їх поступове скасування було б в інтересах усіх сторін, вважає він. Це не нова позиція для німецького бізнесу. Головну інтригу тримає Італія, яка виступила за продовження обговорення санкцій. Прем'єр-міністр Маттео Ренці запропонував підняти це питання на саміті ЄС. Як пише Financial Times, це викликано роздратуванням Італії тією наполегливістю, з якою Німеччина дотискає будівництво газогону «Північний потік-2». У Римі вважають, що Берлін ставить свої економічні інтереси вище від колективної дипломатії ЄС. Financial Times пише, що Рим все ще тримає злість на Брюссель за рішення заблокувати будівництво Південного потоку, що мав би постачати газ з Росії через Італію.
Die italienische Regierung wollte es nicht still auf der Diplomatenebene wissen, sondern wollte es
Італійський уряд захотів зробити це не спокійно на дипломатичному рівні, а на зустрічі на найвищому рівні. Та, наскільки я знаю, рішення вже погоджено про те, що санкції залежать від виконання Мінських угод.
dass die Sanktionen in der Verbindung mit Minsk weiterhin gesehen werden.
У п'ятницю німецький депутат Європарламенту їде до Москви, де він збирається ще раз оприлюднити позицію Брюсселя. Росія мусить виконати свою частину мінських угод, і лише після цього можна буде говорити про зняття санкцій.
І знову Москва ставить Київ перед вибором. 1 січня, коли почне діяти зона вільної торгівлі України з Євросоюзом, припинить функціонувати зона вільної торгівлі з Росією, так ухвалив російський президент. Утім, ані Київ, ані Брюссель це не відлякує. Обмеження проти українських товарів у Росії були і раніше.
Кремль посилює тиск на Київ у прагненні не допустити впровадження зони вільної торгівлі між Україною та ЄС, вважають українські чиновники. Раніше у Києві вже підрахували, що у разі торгівельного ембарго Росії на українські товари скарбниця втратить до 600 мільйонів доларів США. Утім, у Москві про повну заборону на продукцію з України поки що не говорять. Зараз йдеться лише про збільшення податкових ставок від 0 до 6%.
Должен определить, кто им должен управлять и по каким стандартам, по каким.
Причина – захист національних інтересів.
Мы не собираемся вводить в отношении Украины какие бы то ни было санкции.
Ми не маємо наміру впроваджувати проти України якісь санкції.
Я хочу, чтобы это было услышано.
Тобто Україна не може бути поставлена в гірші умови, ніж будь-які інші наші партнери.
То есть Украина не может быть поставлена в условия худшие, чем любые другие наши партнеры вовне.
Але, звичайно, ніякими пільгами і преференціями Україна в торгівлі з Росією з 1 січня 2016 року користуватися не буде.
Но, конечно, никакими льготами и преференциями Украина в торговле с Россией с 1 января 2016 года пользоваться не будет.
На думку ж Києва, Росія вже запроваджувала санкції проти України через прагнення до Євросоюзу. І не раз. Наприклад, раніше Росспоживнагляд заборонив ввезення української молочної продукції та картоплі. Слідом за цим під заборону потрапили соки, дитяче харчування, кондитерська продукція «Рошен». Київ готовий до гіршого варіанту, але відкладати угоду з Брюсселем більше не планує.
Україна розуміє, що значать ці обмеження з боку Росії, і очікує шкоди для української економіки. Але ми готові платити цю ціну заради нашої свободи та нашого європейського вибору.
За даними Києва, вже зараз товарообіг між Україною і Росією впав до 13% від загального обігу товарів, а з основним торговельним партнером Києва ЄС збільшився до 30%. Тому значного удару по економіці країни через втрати російського ринку експерти не бачать.
Економіки України і Росії традиційно взаємопов'язані, тому що обидві країни були частиною колишнього Радянського Союзу, тому у них міцні торгівельні зв'язки. Але ці зв'язки різко ослабли останніми роками. Зараз торгівля між двома країнами на дуже низькому рівні, тому скасування зони вільної торгівлі матиме не той ефект, який би був, наприклад, 3-4 роки тому.
Останній шанс на мирову угоду буде 21 грудня на переговорах між Києвом, Москвою та Брюсселем.
Балтійські країни завжди були на боці України у конфлікті з великим північним сусідом. Президент Естонії Генрік Ільвес в ексклюзивному інтерв'ю моїй колезі Жанні Нємцовій розповів про актуальні загрози сусідства з Росією для естонців і українців.
Ви, як президент Естонії, чи вважаєте Росію загрозою для вашої країни?
There are aspects of Russian behavior that is quite aggressive that
Я думаю, що деякі аспекти поведінки Росії досить агресивні та можуть спричинити проблеми.
problems.
Я недавно читав, що цього року було зафіксовано 266 польотів російських військових літаків із відключеними транспондерами.
This year there have been 266 flights
Втім, я не вважаю, що кримський сценарій може повторитися, тому що в цьому випадку Росія піде проти країни-члена НАТО.
go against a NATO country.
And you,
Ви неодноразово говорили про незалежність Естонії. У розумінні Росії ваша незалежність не справжня. І що ви насправді змінили покровителя з СРСР на США? Чи може маленька країна бути по-справжньому незалежною? Чи вона повинна постійно обирати якусь наддержаву та слідувати її курсом?
its path.
Well, clearly we don't.
Ми не повинні обирати наддержаву. Ми добровільно приєдналися до ЄС, де в нас рівні права з іншими країнами. І, безумовно, позиції ЄС та США розходяться у багатьох питаннях. Ми в основному слідуємо лінії ЄС. Джордж Кеннан написав: якщо ваш сусід Росія, то ви можете бути або васалами, або ворогами. І я це вважаю проблемою. Росію оточують або держави-васали, або держави-вороги. Україна вирішила позбутися васальної залежності від Росії і одразу стала ворогом. Те ж саме відбулося і з Грузією.
Speaking about Ukraine,
Говорячи про Україну, чи вважаєте ви її такою, що не відбулася як держава, або принаймні на порозі цього?
is it a failure state?
No, I think that's just part of Russian governmental propaganda.
Ні, я вважаю, що це частина російської урядової пропаганди.
I remember saying at Brussels Forum in 2014, right after the annexation and already there, the Russian ambassador said, "This is failed state.
Я пам'ятаю, як на форумі в Брюсселі 2014 року, одразу після анексії Криму, посол Росії повторював: «Це держава, що не відбулася, це держава, що не відбулася».
This is failed state."
З погляду військового потенціалу України порівняно з іншими країнами, погоджуся.
I go, well, I mean, why do you say, I mean, well, perhaps in terms of having a strong military that occupy other countries, very good.
Ситуація не дуже добра, але це демократична держава з вільними і чесними виборами.
It is a democracy.
But with one of the highest levels of corruption.
Але з найвищим рівнем корупції.
Well, it differs from Russia.
Україна відрізняється від Росії в одному.
It has elections.
Там є чесні та вільні вибори. В іншому так, олігархи, корупція.
Otherwise, oligarchs, corrupt.
З іншого боку, коли країна, яка за рівнем корупції перебуває на 126-му місці, звинувачує країну, що знаходиться за цим показником на 144-му місці, в тому, що вона не відбулася як держава через корупцію.
Estonia is by far the country that is number 6 in the world. It's a failed state because of corruption.
Вибачте, але у мене це викликає сміх.
Pardon me if I laugh.
Повну версію інтерв'ю естонського президента Жанні Нємцовій читайте на нашому сайті. Надія Савченко не хоче коритися свавіллю російської юстиції, яка знову продовжила українській льотчиці термін перебування під вартою. Про це та інше в короткому огляді новин.
Українська льотчиця Надія Савченко, яку у РФ звинувачують у причетності до загибелі двох російських журналістів на Донбасі, має намір з п'ятниці розпочати голодування. Воно триватиме до закінчення процесу. Про це повідомив у Твіттері адвокат Савченко Марк Фейгін. Льотчиця протестує проти подовження терміну її утримання під вартою ще на 3 місяці.
Під час прес-конференції у Москві Володимир Путін визнав присутність на Донбасі представників Російської Федерації, які вирішують питання у військовій сфері. Втім, він заперечив наявність російських регулярних військ у зоні конфлікту. Раніше Путін називав усі звинувачення у військовій підтримці проросійських сепаратистів маячнею. Міжнародний валютний фонд визнав офіційним борг України перед Росією на 3 мільярди доларів. Термін повернення позики спливає 20 грудня. Раніше фонд зняв заборону на кредитування країн із простроченою заборгованістю, що дозволить Україні отримувати гроші МВФ навіть у випадку невиплати боргу. В Україні сьогодні виходить в прокат сьома частина фантастичної саги «Зоряні війни. Пробудження сили». Фільм вже зібрав понад 100 мільйонів доларів на передпродажу білетів. Це половина бюджету стрічки.
Прогнозують, що нова стрічка Лукаса за касовими зборами може залишити позаду «Аватар», поки найуспішніший фільм усіх часів. Ви дивилися DW новини, залишайтеся з нами.